Я вважаю, що в 24-му році ми можемо абсолютно вважати, що розпочалася Третя світова війна.
Чому 24-го?
Ось саме тоді, в 24-му році.
А чому? Чому 24-го?
Да. Тому що в 24-му році перед Україною вже стоїть не Росія. Перед Україною вже стоять солдати з Північної Кореї. Давайте казати чесно. Вже в Україні абсолютно відкрито, нічого не соромлячись, вбивають саме цивільних людей іранські шахеди. Вже в Україну летять ракети саме північно-корейського виробництва, принаймні майже половина вже з них, і вони це відкрито заявляють про це. В Україні взриваються снаряди китайські, в ракетах їх не застосовуються китайські деталі, тому, ну, вибачте мене, я думаю, що більшість військових зі мною погодиться, що я вас вітаю. Те, чого так довго очікували, воно вже почалося. Але, знову ж таки, хочу сказати, що сам, як я кажу, Бог, він дає шанс не тільки Україні, а всьому світу. Що зараз ще можна зробити правильні висновки. Можна зробити і можна все це зупинити ось тут, на території України. Те, чого не хочуть розуміти чомусь наші партнери. Очевидно те, що вже Україні забагато ворогів. Україна за рахунок технологій, да, буде виживати, але чи невідомо, чи вона зможе самотужки перемогти у цій битві. Тому я вважаю, що вона, ласкаво просимо, вона почала.